Овен, Лев, Стрілець з 6 по 12 листопада. Що на вас чекає? Самі основні моменти. За лайки, коментарі, підписки буду дуже вдячна. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, я в шапці профілю. В кінці для кожного буде окрема карта, для кожного знаку. Так, дивимося 6 по 12 листопада. Овен, Лев, Стрілець. Так. Так. Ну, з фінансами все добре у нас. Якісь такі, знаєте, документальні питання будуть вирішуватися, причому якісь швидко треба буде приймати рішення. У вас розбиратися, ага, щось важливе, ключове. Фух. Таке щось. Значить, давайте спочатку. Начнемо з того, що початок тижня вам, знаєте, вам захочеться або уєдинитися, або розібратися з тим, що відбувається навколо вас. От прям, знаєте, просвітлити історію, дізнатися, можливо, більше чогось і так далі. Да? От покопатися, так скажемо. Далі можуть бути поїздки у вас, переписки і так далі. Щось те, що потрібно буде вирішувати достатньо швидко. І хочеться сказати так, що якщо ви це швидко вирішите, ну, типа, питання можна буде закрити. Якщо ви будете зволікати, то, скоріше за все, це питання може розтягнутися на довгий час. Далі. Якісь документи офіційні підписуються, да, або ви будете підписувати. Все потрібно робити по закону, по правилам. Отака історія. Далі, ну от що я хочу вам сказати, знаєте, тут от треба вам добре подумати, чи варто, да, це підписувати. Вот. Но при этом нужно, якщо ви вирішите, то це треба буде дуже швидко зробити. Вот. Друга частина тижня у нас якісь, знаєте, розчарування можуть бути, можливо, в людях, можливо, знаєте, в якихось поступках від людей. Але знаєте як, мені здається, що от, риби, раки, скорпіони можуть вас підтримати в цьому питанні. Якби, знаєте, от в якийсь момент ви можете сказати, та ну все, ну ні, це от якесь предательство, до речі, може бути предательство, нож в спину і так далі. Да? Те, чого ви не очікували. Але от ця дама, вона може вас підтримати, да? Тобто стримати ваш гнів, стримати ваші якісь такі емоції, скажімо так, негативні чи позитивні, неважливо. От емоції, от це імпульс, от імпульс, вона може вас стримати, щоб ви, знаєте, трошки Подумай, не спіши. Да? От якась така історія. Також треба прикладати більше зусиль для того, щоб вирішувати свої всі плани, які у вас є, які вони у вас задумані і вже готові, так скажемо, воплощатися в життя. Також дивіться, карта дев'ятка пентаклів — це коли ми досягаємо того, чого нам потрібно. Да? Ми досягаємо якихось результатів, і ми цим задоволені, що немало важливо. Але хочеться також сказати, дивіться, якесь дуже важливе питання, воно може стати на стоп. Воно може стати на стоп. Через, от знаєте, мене враження таке, що там хтось вам буде ставити палки в колеса. От прямо на цьому тижні хтось буде ставити палки в колеса, десь якось, знаєте, от так крысятничать, делать за спиною якісь гадості, да? І через це може зупинитися вирішення якогось важливого, в першу чергу, для вас питання. Вот. Ну, по итогу все вирішиться. Тепер дивимося для кожного. Овен, Лев і Стрілець. Давайте. Овен, поїздочки, Лев, Стрілець. Значить, стрілець отримає якусь інформацію, документи, щось треба буде, от, знаєте, таке письменна історія, новини і так далі, щось підписання, можливо, договорів і так далі, тому подібне, щось важливе для вас. Да? Лев, жінка, от. От якось у вас буде заточено цей тиждень на жінці. Можливо, це риби, раки, скорпіони, можливо, це вона вам якось буде допомагати, або підтримка ваша буде і так далі. Овен — це поїздки, це новини якісь можете отримати. Будуйте плани якісь, да, тобто там собі мрії, плани і так далі, які в дальнішому вони якби збудуться. Я не люблю цю карту, коли вона виходить, вона ні про що, по суті, так нам і не каже. Переживання. Ну, вона вас буде підтримувати в ваших якихось переживаннях. Я думаю, що отут от якась буде історія, коли вона вас підтримає. І отак от. Гарного тижня, на все добре, па-па.